Хвилиночку. Там внизу щось велике. Воу! Він тікає, тікає он туди.
Он там, он там. Я бачу, як воно рухається. Ось він, повзе прямо сюди. Лови його.
Спіймав! Так!
Уху!
Величезні скелі височили, як доісторичні гіганти, а хвилі неймовірної сили розбивалися об нерівне каміння. Під час відпливу південне узбережжя Африки оздоблене невблаганним ландшафтом, що утворювався мільйони років. Проте під час відпливу бурхлива вода відступає, залишаючи за собою заплутані катакомби та відпливні калюжі, які просто кишать життям. Сьогодні ми досліджуємо незайману берегову лінію, відому як Кентон-он-Сі. Чарівне місце, де Південний Атлантичний океан зустрічається з Індійським. І це місце неймовірно красиве. Пісок тут бездоганний, а вода неймовірно тепла. І якщо нам пощастить, сьогодні ми познайомимось з різноманітними істотами з відпливних калюж. Потихеньку починається відплив, і, як завжди, це ідеальний час для пошуку різних тварин. Поки каміння все ще зволожене, означає те, що істотам дуже комфортно, що дає нам шанси їх зловити. Вода, що потрапила в окремі калюжі, була кристально прозорою. Тож, йдучи від калюжі до калюжі, я уважно оглядав кожен виступ та окремі темні закутки. І якщо десь в цих місцях ховається морське чудовисько, я обов'язково його спіймаю. У цій калюжі у нас тут краб невеличкого розміру, а поруч з ним я бачу якусь маленьку рибку. Такі риби доволі часто ховаються у щілинах між каменями. Мені дуже хочеться зловити їх обох, але я краще оберу краба, бо ця калюжа доволі глибока. Воу-воу-воу! А! Так, є, спіймав! Як я його зловив! Мало не вхопив ще й ту рибку. До речі, цей краб не такого вже й маленького розміру. Тільки погляньте. Подивіться на ці чіткі смугасті позначки на його клешнях. Доведеться звернутися до польового довідника, бо я не впевнений, що це за вид. Поки що залишу його тут у сітці. Воу!
Ні.
Ні.
Він втік.
Ну чудово. Я його загубив. Постривайте.
Я зловив рибок, навіть двох. Чудово, ми у грі. Ну що ж, я...
Загубив краба, проте зловив рибок.
До речі, ось і краб. Упіймав. Тепер у мене і краб, і кілька рибок. Здуріти! Секунду, це той самий, якого ми зловили першого разу. Тож я реабілітувався. Ну що ж, друзі, для нас це просто чудово. Погляньте. Іди сюди, друже. Двох зайців одним пострілом. Поки що потримаю краба у сітці, з ним все буде добре. Вони можуть дихати на суші. Тільки погляньте. Це бленії. Вони дуже прикольні, схожі чимось на мулистих стрибунів або ж на вугроподібних риб. Зверніть увагу на подовжену форму тіла. Виглядають наче стіхеєві. Також вони мають доволі довгі плавники, які йдуть уздовж спини. І насправді вони можуть дихати поза водою протягом короткого періоду часу. Тож не переймайтеся, що вони в мене на руці, вони насправді можуть стрибати від калюжі до калюжі, чим вони доволі часто й займаються. О боже, там восьминіг! Усі замріть. Там великий восьминіг, добре.
Упевнений?
На всі сто відсотків. Тож я відпущу краба і спробую спіймати цього восьминога.
Я його бачу.
Замріть усі. Я бачу його щупальця. Маріо, якщо сядеш тут, то, можливо, знімеш його. Цікаво, чи вийде зняти його на GoPro. Він засів прямо у цій маленькій щілині.
Ти його бачиш?
Так. Що ж, я збираюсь зробити наступне. Я поставлю свій сачок ось в цьому місці і спробую налякати його рукою, щоб він потрапив прямо у сітку. Чудова новина в тому, що тут, у Південній Африці, усі види восьминогів безпечні для людей. Бо якби ми були в Австралії, і це був блакитний кільчастий, я б ніколи не намагався зробити щось подібне. Усі восьминоги здатні вкусити, і усі отруйні, але сподіваюся, що цей цього не зробить.
Він утік, утік! Он він, он там! Он, поглянь!
Я бачу, бачу.
Воу, воу, воу!
Ні.
Гей, здається, я його бачу.
Де?
Он там, он там! Він рухається, рухається. Він намагається втекти звідси.
Ось він ось тут.
Зловив?
Є!
Уху!
Так! Чудово, як вам? Моя тактика спрацювала. Обережно вигнав його з його засідки прямо у мій сачок. Тож тепер, друзі, у нас є восьминіг. Вау! Зараз я висаджу його з сітки прямо собі на руку. Сподіваюся, він не вкусить.
Ось так, друже. У них знизу є маленький дзьоб, яким би він міг мене вкусити, але отрута цього виду не смертельна. Перед нами звичайний восьминіг. Вони виростають ще більшими, але буду чесним, це найбільший восьминіг, якого я коли-небудь ловив. І він постійно рухається. Погляньте, показує нам свій характер. Треба, щоб він був спокійним, не хочу, щоб він стрельнув у мене чорнилами. Його забарвлення стає темнішим, але якщо я зроблю ось так, покладу його, і коли він залізе у цю калюжу, де йому безпечно, подивіться на зміну кольору. Буквально за лічені секунди він повністю змінює форму свого тіла і своє забарвлення. Ви знімаєте? Так. Чудово, ви можете бачити, як він качає воду через клапани на голові. Буде краще, якщо я триматиму його саме так. Вони хочуть бути прихованими. Вау, зацініть! Він хоче відчувати, ніби він заховався. І так само, як зі зміями, він перелазить з однієї руки на іншу. У восьминогів вісім щупалець, і якщо вони втратять одне, то найкрутіша штука в цих істотах, що вони можуть його відростити. Вау, як же це круто! Неначе велетенський слимак. Добре, покладу його назад у калюжу. Ось так, чудово, тримаю його на місці, але я весь у слизі. До речі, поки я тримаю руки, подивіться, як він просковзне. Я думав, він полізе з-під низу, але ні, він пішов зверху. Коли починається відплив, якщо ці істоти застрягли в доволі мілкій калюжі, то вони роблять ось це. Повзуть від однієї калюжі до іншої. Це неймовірно круто. Один з головних захисних механізмів усіх восьминогів полягає у тому, що вони можуть вистрілювати чорнилами. І це дає їм можливість утекти від хижака і сховатися між скелями або у водах океану. Якщо треба, восьминіг може залишатися поза водою протягом тривалого часу. Та єдина можливість знайти його поза водою – це коли він рухається від калюжі до калюжі. Коли починається відплив, якщо калюжа для восьминога не дуже глибока, він намагається знайти собі трохи глибшу. Тільки погляньте. Це неймовірно круто досліджувати відпливні калюжі Південної Африки. І сьогодні нам вдалося знайти одного слизького, крутого восьминога. Воу! Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Добре, час повернути тебе назад. Ну що ж, друже, повертайся у свою калюжу. Коли я відпустив восьминога назад у його водне царство, ми побачили неймовірне видовище. Всесвітньо відому захисну реакцію, чорнила та прискорення. О-хо-хо! Він пустив чорнило. І в той момент, коли він зник серед скель, я усвідомив, що ніколи раніше я не бачив так багато різних видів у одній відпливній калюжі.
Цей маленький, ізольований біом був золотою жилою незвичних морських істот. І мені неймовірно пощастило, що так багато з них я зміг показати на камеру. Проте у той момент ми зовсім не знали, що пригоди тільки починаються. Важко згадати, коли я востаннє так нервував в присутності тварини. Якщо вас вкусять, це майже гарантована смерть. Воу! Мене усього трясе, аж ноги поколює. Прямо зараз я під час відпливу в східній Австралії, у пошуках найсмертоноснішої істоти на планеті. У синьокільчастого восьминога найтоксичніша отрута на землі. І якщо нам пощастить його знайти, я доторкнусь до нього голими руками. Але спочатку треба пошукати. З досвіду пошуку під час відпливів найкращі результати зазвичай на краю. Чим ближче до краю, тим краще. Восьминіг може змінювати текстуру своєї шкіри, тож він може виглядати як ось ці камені. Усі три мої попередні спроби знайти цього восьминога успішно провалилися. Сподіваюсь, четверте пощастить. Цього разу я шукаю зі своїм другом Міллером Вілсоном, який раніше вже бачив блакитнокільцевих восьминогів. Цього восьминога дуже складно знайти, тому що він майстер камуфляжу в цьому оточенні. Скоро буде відплив, і це, напевно, найнебезпечніша відпливна калюжа, в якій я коли-небудь шукав. Тож я вдягнув гарні захисні чоботи, рукавиці. Я не хочу торкатися восьминога, але рукавиці про всяк випадок. І авжеж треба дивитися, куди йдеш, тому що, дивіться, усе це каміння виглядає як риба-камінь. І це її територія. Риба-камінь – найотруйніша риба у світі. І якщо ви на неї наступите, ваші черевики вас не врятують. Укус цієї риби може бути не тільки нестерпним, а ще й смертельним. Тут немає. Перегортання каменів не допомагає, тож я продовжу видивлятися навколо на предмет руху. Я часто бачив восьминогів, що переміщаються від калюжі до калюжі по поверхні. Тож зараз я шукаю ознаки будь-якого руху. Я відчуваю, ми вже близько. Здуріти, я знайшов восьминога. Це синьокільцевий. Він прямо тут. Ось він. Загубив. Він десь тут. Ось він. Мало не пропустив його. Так, це воно.
Зловив! О, господи! Ми його спіймали! Здуріти можна! Так! Відбий кулачок! Отак! Це просто неймовірно! Міллер! Давай сюди! Ми зловили одного! Допоможеш дістати з сітки? Тож, тепер ви бачите, чому я вдягнув рукавиці. Це чудовий спосіб, щоб не отримати укус від цієї істоти. Так, наче дістав. Привіт, привіт, друже. Трохи розповім вам про нього. Прямо зараз в моїх руках найнебезпечніша істота на планеті, коли йдеться про отруту. У царстві тварин немає нічого більш токсичного, ніж цей маленький восьминіг. І так, друзі, я знервований, але до кінця відео я торкнуся своїми руками найнебезпечнішу і отруйну істоту на планеті. Існує чотири відомих види синьокільцевих восьминогів. Перед вами восьминіг із синьою смужкою. І він єдиний із сімейства, у кого існують прикольні сині смужки на тілі. Це схоже на блакитні тигрові смуги. І ось що він буде робити, якщо відчуватиме загрозу. Ви бачите? Подивіться на ці кільця. Хіба ж не круто? Воу-воу-воу, добре. Спокійно, спокійно. Якщо восьминіг збуджений, він не тільки закручує кільця на кінцівках, а ще й лінії на його тілі світяться. Ву-ву-ву. Назад, я отруйний. Це візуальне попередження. І якщо ти не послухаєш, я тебе вкушу. І вони показують ці візуальні попередження не тільки хижакам, а ще й коли вони полюють. Вони роблять це, щоб налякати або заплутати свою потенційну здобич. А ось на кого наш друг восьминіг полює. Це береговий краб, і він є ідеальною їжею для нашого восьминога. Цього краба ми відпустимо. Єдиний укус цього восьминога може вбити більше двадцяти людей. Навіть не треба казати, якщо мене вкусить ця істота, це буде останній укус в моєму житті. Ці восьминоги – нічні істоти, і вони майстерно маскуються. Його звичайний колір ідеально зливається з мулистим середовищем. У них є три серця, які качають блакитну кров, а також у них дев'ять мізків. Один головний мозок, щоб управляти нервовою системою, і в основі кожного щупальця є ще один мозок. А ще ви можете бачити маленький дзьоб, що містить два мішки з отрутою. І насправді цей токсин восьминог не виробляє сам. Він знаходить його завдяки бактеріям, що знаходяться в оточенні, через інші організми в цій відпливній калюжі. Він збирає ці бактерії у своїх слинних залозах, а потім кусає дзьобом свою жертву або хижака, щоб втекти. Фактично, він вприскує свою слину прямо в рану.
А коли ця слина потрапляє у кровотік, то заражає вас Т Т Ікс. Жодна істота не має такої смертельної дози, як синьокільцевий восьминіг. Якщо навіть мінімальна кількість Т Т Ікс потрапить вам у кров, єдиний варіант – це лягти на апарат життєзабезпечення і сподіватися, що ваш організм впорається. Але ось що найгірше. Поки ви будете в повному паралічі, ви будете при свідомості. Є ті, хто вижив, які розповідали історії про те, як їх намагалися реанімувати, і вони не могли сказати ні слова, але прекрасно усе пам'ятали. І багато людей були вкушені цими восьминогами через хибну ідентифікацію. Ви приходите на пляж, хлопці, поверніть камери. Це громадський пляж. Люди беруть своїх собак, дітей і приходять сюди. Ці істоти живуть вздовж усього узбережжя. Я вас не лякаю, ми шукали його спрямовано, але їх не так легко знайти. Проте, на жаль, люди періодично їх знаходять. Вони беруть восьминога в руки, граються з ним і отримують укус. Який, до речі, безболісний. Початкові симптоми включають в себе поколювання, ускладнення дихання та мислення, втрата моторних навичок та хитка ходьба. Якщо ви вважаєте, що вас вкусив синьокільцевий восьминіг і відчуваєте симптоми, біжіть у лікарню. Якнайшвидше, мова йде про життя або смерть, бо у вас є лише лічені хвилини перед тим, як ваша нервова система відмовить і ви почнете задихатись. Ух, говорити про це, тримаючи в цей час восьминога в руках, важко пригадати, коли я востаннє був такий знервований у присутності тварини. Ну добре, час настав. Фух. Час для того, про що я довго думав. Тому що я знаю, що єдиний варіант, як цей восьминіг може вас вкусити, це лише за допомогою його дзьоба. Зараз я спробую торкнутися голою рукою найсмертоноснішої отруйної істоти на планеті. Для цього я виллю воду. Зацініть. Восьминіг намагається імітувати колір куба. Це така тактика камуфляжу, вони в цьому професіонали. Цей восьминіг все ще здатний кидатися і вкусити. Вони можуть бути без води упродовж тривалого часу. Тож, друзі, щоб ви розуміли, якщо цей восьминіг мене вкусить, ми їдемо в лікарню. На три. Ху, один, два, три.
Воу! Це було страшно. Добре, повернемо кришку. Не думаю, що мене вкусили, але я не впевнений. Мені треба невеличка перерва. Я відчуваю легке запаморочення і сильну тривогу. Якщо ця істота вас кусає, то все, гру скінчено. Господи, мене усього трусить зараз, аж ноги поколює. Відчуття, на які ти зазвичай не звертаєш уваги. Серцебиття, важке дихання, поколювання. Я відчуваю, як у моєму тілі пульсує адреналін. І... Ду... Дуже сильні емоції, неймовірно. Фух, треба заспокоїтись. Тривога, яку я відчуваю на камеру, цілком реальна. Я мав майже ідентичні симптоми, як від укусу синього восьминога. Хоч я й був майже впевнений, що мене не вкусили, треба було спостерігати за симптомами, поки б ми не впевнили, що все добре, щоб продовжити. Симптоми цього укусу можуть бути незначними, і їх складно відрізнити від паніки, страху та інших джерел стресу. Будь ласка, ніколи не повторюйте те, що ви бачите. Хочу підкреслити, якщо вас вкусить блакитнокільцевий восьминіг, негайно зверніться до лікарні. Здається, все добре, можемо продовжувати. Добре. У мене давно вже не було такої реакції після зустрічі з твариною. Це наче вперше побачити отруйну змію. Відчуваєш увесь спектр емоцій. Якщо його просто зачепити під час прогулянки, він просто вас торкнеться, як і будь-який інший восьминіг. Різниця виникає лише тоді, коли він кусає вас дзьобом. Ось цим. Відпустимо восьминога. Я Марк Вінс, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди.